От розкажіть детальніше, будь ласка, взагалі, олімпійський спорт чи спорт – це от ваша така, ви займаєтесь хобі, чи це, можливо, ви десь більше відчуваєте в душі, чи це, можливо, десь професійна ваша діяльність була?
Ні, що сталося, я працював для уряду Канади, і в той час я був радником прем'єр-міністра Канади і кабінету, і вони мене вислали стати директором на логістиці щодо Олімпіади.
А що входило в логістику? Які ваші функції були?
Але я відповідав за 5 речей. Транспорт, комунікація, харчі, додатково security і, очевидно, там, де була медична допомога для наших athletes. Я мав, очевидно, професійних людей, які для мене працювали і які займалися тими діяльними, як я щойно тепер вам сказав. А я від того йшов я туди звітував, перепрошую, до генерального директора Олімпіади.
До голови оргкомітету, да, я так розумію, да?
Так.
Так.
А скажіть, будь ласка, ви відповідали за всю логістику всього організаційного комітету Олімпійських ігор, так? І ви зустрічались з багатьма відомими спортсменами, наприклад, так?
Так. Ви знаєте, що ми не мали багато зустрічей з спортсменами, ми мали зустрічі виключно професійно з точки зору
Своєї діяльності, так?
кожного дня, що я мав відповідати під час цього Олімпіади.
А які, от ви назвали 5 таких напрямків, да, за що ви відповідали, який був найскладніший, де забрало дуже багато часу, здоров'я, <laughs> хвилювань?
Ну, я думаю, що все, тому що кінець кінців ви не можете дивитися і сказати, що один є кращий, а один є легший. Де-факто ця відповідальність була надзвичайно велика, і я вам можу сказати, що дуже часто працювали праві 24 години.
Скажіть, будь ласка, пан Степан сказав, що ви згадали таку цікавинку, що серед безпекових питань це були терористи, ну, японці, так?
Так. Так.
Розкажіть детальніше про це, я здивувався, я ніколи не зустрічав цієї інформації.
Ну, що сталося, очевидно, кожна делегація і, очевидно, країна мала своїх спортсменів, так? І рівночасно були люди, які були прив'язані до культурних речей, які відбудувалися під час Олімпіади. І в той спосіб вони дістали акредитацію на різні речі, які відбудувалися щодо культури. Але що сталося, як ми мали людей, які, очевидно, перевіряли акредитацію, то ми знайшли ситуацію, де, очевидно, ті люди не мали права брати участь у Олімпіаді щодо культури. І в той спосіб вони старалися бути присутні під час тої Олімпіади.
Ще скажіть таке, чи не виникало таких політичних конфліктів, можливо, з делегаціями з тоді ще Радянського Союзу, тому що вони разом зі спортсменами привозили і різних агентів і так далі, що там велика кількість.
Абсолютно, абсолютно, що це відбуло. Я вам дам такий приклад, що я Стефкові казав, що була людина, яка була, ну, як сказати, in a wheelchair. І вона мала 75 років. І цей wheelchair.
А що ви її ну, знайшли, да, викрили її? Що вона пояснила, що вона хотіла зробити? Щоб ця вибухівка що? Щоб люди постраждали, чи яка мета була цієї, ну, її?
Так. А так, і, очевидно, щоб люди постраждали.
І, напевно ж, вона не сама це вигадала, це, мабуть, якась була група людей, терорист, да,
Ні, це була терористична група, яка, очевидно, з якою вона працювала. Вона була членом цієї групи.
А не з'ясували, що це за група була?
Ви знаєте, що я можу вам таке сказати, що ми дійсно багато не могли говорити на ту тему, тому що це є, очевидно, таємниці, які були під час Олімпіади.
Ну, я розумію, але зараз то вже час пройшов і, можливо, бо досі таємниці є з терористичним.
Ну, я розумію, але ви мусите зрозуміти, що це відбувалося, перепрошую, але ті експерти, які, очевидно, за тим займалися, вони це все знали. А я, очевидно, тільки сказав that it happened, і з тої причини ми були, очевидно, aware.
Пане Любомир, а от скажіть, будь ласка, ви сказали, от логістика, да, відповідали, українці, крім вас, ще долучились до цієї діяльності, наприклад, у вашій команді, чи, можливо, в інших напрямках діяльності Організаційного комітету Олімпійських ігор?
Ми мали багато студентів, які працювали в Олімпіаді in the village of the Olympics. І ми, очевидно, робили все, що було можливе, щоб мати багато українських студентів під час цієї Олімпіади, щоб вони там працювали в кухні, в різних посадах чи відповідів під час Олімпіади.
Як волонтери, так, я розумію?
Так. Не. Ми, очевидно, мали людей, які були платні.
Ага, і платні, і... А в цей час я знаю, що Український олімпійський комітет, який створили в Монреалі, також проводили День української молоді, долучився туди і СУМ, і Пласт, і ОДУМ.
Так. Так, так.
Так, чи якось перепліталась ваша діяльність, можливо, з діяльністю Українського олімпійського комітету?
Ну, я вам скажу, що ми робили. Я мав багато, ні, я мав білети, і ми, очевидно, роздавали ці білети для української громади. Я це робив. І ми робили такі речі. Під час Олімпіади, як вони мали букви, яка тоді казала, що це є Freedom Ukraine, Freedom for Ukraine. Тоді, що сталося додатково, що було дуже цікаве, що ці ігри, які були на прямій трансляції, як вони довідувалися, що це є українці і що, очевидно, говорять щодо української політики, Радянський Союз перестав мати прямий
Трансляцію, так?
так, що під час
Зустрічав також цю інформацію, що сідали так, щоб ці слова, якраз ці букви, да, і було б на стадіонах якраз «Свобода Україні».
Так.
Супер. А от цікаво, чи збереглись, можливо, в когось ще ці <laughs> футболки, чи може, так, знаєте, такий би флешмоб можна було б зробити, щоб сьогодні спорт український теж поневолений, можна так назвати. І Міжнародний олімпійський комітет якось ну, доволі м'яко ставиться до рашистів, до білоруських і до російських спортсменів. Він хоче, щоб права людей всіх дотримувалися, але чомусь не зважають на те, що українців саме вбивають. І якось дивно це чуть від Міжнародного олімпійського комітету, коли він хоче всіх захистити, але при цьому українці ми Нас вбивають, а всіх захищають. Якось, ну, дивуюся такій позиції, абсолютно нереалістичній. Ну, на вашу думку, Олімпійські ігри 76-го року в Монреалі, вони організувалися і відбулись на високому рівні, бо є згадки про те, що, ну, Канада як держава, да, наприклад, була величезний борг після проведення цих ігор, і вона впродовж 30 років ще виплачувала ці кошти.
Це є абсолютно правильно.
Це правда, так?
Так.
А чому так відбулось?
Тому що була корупція під час Олімпіади, як ви говорите, думайте про ті людей, які, я вам такий скажу приклад, ті, які будували ці стадіони і все інше, яке було під час Олімпіади, очевидно, вони мали багато хабарів і платили. Додатково наша славна поліція в Монреалі заробляла колосальні гроші. І то все, очевидно, додало до коштів, і, очевидно, люди мусили платити за це все, тому що вони платити кожний українець, не українець, але кожний громадянин в Монреалі платять податки, так? І з тої причини то все сталося. Але це була абсолютна правда.
Шкода, звісно, що така причина стала, бо якось, ну, знаєте, орієнтуюся на такі країни, США, Канада, інші європейські країни. Бо про Україну часто згадують, да, от найрозвиненіші країни згадують, що в нас в Україні проблема <laughs> корупція. Але
Абсолютно.
що і в інших країнах, ну, теж, напевно, це є, і, напевно, це не минає жодної країни, будь на якому рівні розвитку, там, чи це країни, які ще тільки розвиваються, чи це країни вже надзвичайно розвинені. Пане Любомир, а от ваш досвід пов'язаний з олімпійським рухом, це тільки Олімпіада в Монреалі, чи, можливо, ви також долучались до інших спортивних змагань?
Ні, я тільки працював в Олімпіаді, і ні, я на інших ні.
А от самі ви полюбляєте займатися спортом? Ну, для себе так.
О, абсолютно, але це вже є вік моїй ситуації.
Ну, а за молоду хокеєм захоплювались, бо хокей – це ж національний вид спорту в Канаді.
Я грав в хокей, я також грав в футбол американський.
Це дуже популярний, да, вид спорту зараз в Канаді, американський футбол, так?
Так.
І сокер європейський теж набирає обертів.
Так.
І ось Канада буде поряд з США і Мексикою приймати чемпіонат світу 2026 року, так?